У селі Піща Шацької громади хочуть реставрувати старовинний польський маєток. Точніше, частину маєтку, адже зберігся лише будинок керуючого справами, каплиця та млин, в якому ще не так давно молотили зерно. І навіть зараз, якщо за діло візьметься добрий спеціаліст, він може запрацювати. Відтак принесе користь для села одночасно і в практичному плані, і в культурному. Адже село Піща може стати принадою для туристів. Окрім того, що воно знаходиться у Піщанському гідрологічному заказнику, в Піщі є багато історичних пам'яток, які, безумовно, варті уваги.
Тут не будують туристичних баз і відпочинкових комплексів, адже це Піщанський гідрологічний заказник. Зате поціновувачам саме зеленого туризму це місце точно припаде до душі. Село Піща розташоване на березі мальовничих озер Велике Піщанське та Мале Піщанське. Тиша, спокій, а ще безліч цікавих історичних місць. У селі Піща розташована церква Казанської ікони Богородиці, пам'ятка архітектури і містобудування національного значення, яка зведена у 1801 році, та цвинтарна каплиця. Також цікавого тут є залишки маєтку Гутовських, який належав Фадею Гутовському. Гутовські проживали у Піщі до 1939 року. Ось тут і була розміщена садиба. Біля місця, де збереглися рештки фундаменту, розташований меморіал, який створили на спільній могилі.
В 42-му році, от 22.06, німці розстріляли цілі сім'ї наших односельчан, бо вони не покорялися їхньому режиму. І тут вони захоронені, от 27 чоловік, і вся родина.
Це ви своїми силами створили цей пам'ятник?
Ми тако реставрували родичі, ну, так, то їхніх предку, давали гроші, а ми вже своїми силами з їхніми родичами встановлювали, були поломані забор, все знаходили, щоб такий самий був, і реставрували, зробили.
А ось це, власне, і є стародавня каплиця. Дуже добре зберігся будинок керуючого справами. Ще не так давно тут була сільська контора. Дім вражає архітектурою, його планують реставрувати. Уже навіть купили нові вікна.
У нас проживав тут пан Гутовський, а тут в цьому будинку проживав його управляючий. Його дуже багато людей працювало, в його була маслобойня, ну, багато і рибні консерви. Він такий потужний був, багато землі було в його.
І люди розказують, старожили, що він дуже добрий був такий пан. Не бо по других панах, що раби були тоді ж, батраки, що обіжали сильно пани, а наш пан був хороший. О. В 29-му році приїжджав польський президент сюди. Тут рядишком була маєток Гутовського, але вже його, на жаль, немає.
А от реставрацію, бачу, робите. Це що таке?
Так. Ну, ми хочемо, от вже позабивали окна, щоб не знищили далі будівлю, то заказали окна вже своїми силами, наше ОТГ помогло, наш голова Сергій Карпук влучився в цю працю, щоб таки залишити туристів сюди підтягнути, польські, що ми таки історію бережемо, не знищуємо, а щось таке сохраняємо.
Будинок з високими стелями та вікнами, грубки, які були у ньому, уже давно порозбирали. Ось ми можемо побачити старовинну цеглу, з якої був зведений цей дім. Вона значно ширша за сучасну.
Кришу робили тут, або текло. Ну, тут ото потолка реставрували трошки, щоб не затикало, не далі не рушило. Бачите, затикало, підлога почала гнити.
Реставрації потребує і млин, який теж належав до господарства Гутовських. Ще не так давно він працював.
Мені розказували старожили, що то була, душили масло тут, а потім зробили ото млин. Тут і для худоби мололи ото жорна з каменя, а тут от мололи на перший, другий, третій сорт муку на хліб. О. Воно ще було справне в 2000 році, ще привозили і мололи тут наші, навіть з других сіл возили сюди до нас. Бо дуже смачний хліб тут пеклений, то не так зараз б'ється желізом, а тут все ще естественне, колишнє, польське, то пана Гутовського. Дуже та нас в планах є все і так реставрувати, зробити. О, це круто, бачите ще.
Тобто тут можна навіть зараз молоти муку?
Ну, да, решета всі, що там пошукати, всі жолоби поробити, де вже прогнили. А так, технічно він був справний до послідку.
Цей млин може стати не лише туристичною принадою, а й приносити практичну цінність, підлатати дах, налагодити механізми, оновити і можна знову використовувати його для помолу. Щоб реставрувати старовинні будівлі, потрібні чималенькі кошти. Наразі війна внесла свої корективи, але, як розповів нам Петро Мегель, до цього питання обов'язково повернуться. Наталка Поліщук, Неля Прокопчук для новин на часі.